Всіх вітаю на каналі. Новий робочий день. Сьогодні я починаю з обіду. Зараз замінюю тата. Готуємо площі на зимівлю стерневим культиватором. Так, глибина. Біля 20, так, з ока. Ще заміряти треба точно. Так, зразу дозаправилися. Трактор вже готовий. Зараз сідаю я і буду їхати працювати. А поки заміряю зразу глибину, щоб побачити, яку глибину. На жаль, забув з собою взяти рулетку. Поміряємо таким ключом. Приблизно його довжина, ну, більше 25 сантиметрів, на мою думку, ви думаєте. Ключ 17-19. Так, трошечки притолочу і запихаю ключ. Отак. Чи залізе? Так, заліз повністю ключ. Така глибина. Працюємо на зиму. Думаю, досить гарно, непогано. По культиватору що ми зробили? Зняли каток і на зиму працюємо без катка. Працюємо без катка. І легше для навіски, і при вологому ґрунті воно каток не забивається. І все. Тому рушаємо до праці.
Зазвичай всю соєночку ми переробляємо стерневим культиватором на зиму. Не оремо. Оремо тільки зернові, пшеницю, ячмінь. Зараз будемо пробувати і ячмінку робити стерневим культиватором на зиму. Будемо бачити, як воно буде виходити. Минулого сезону всю соєнку ми зробили стерневим культиватором. Результат нам сподобався. Гарно рівнається земля, немає борознів. І плюси в тому, що потім краще збираєш сою, адже ґрунт рівненький. Швидкість обробітку не можу сказати. Спідометр не працює. Для тих, хто розуміє, то передача йде третя робоча. Швидкість не можу сказати. Ну, на третій робочій відчуває він нормально, їде нормально, без якихось серйозних навантажень з такою глибиною. Мені так здається, що місцями глибина навіть більша, аніж я заміряв. Гарно виходить. Поле гарненьке, рівненьке виходить після даного культиватора. Подобається дана робота ще тим, що весною ми зазвичай сіємо ячмінь ярий в останніх числах лютого. Це більш ніж майже завжди. Дуже рідко, коли ми пізніше сіємо. А так зазвичай лютий. І зразу весною сіємо ячмінь без всяких культивацій. Зразу отак, по цим, що ми зараз робимо, весною сіємо ячмінь.
Цього року, цього сезону ми практикували так. І вийшло дуже гарно. Ячмінь ранньою порою посіяли, мав хорошу вологу і дуже гарно себе показав ячмінь. Після культиватора, як ви бачите, гарненьке, рівненьке поле, немає борознів. А більшої глибини обробітку, я думаю, і не потрібно. Але, як то кажуть, кожного свій смак. Хтось любить вивалювати брили в коліно, хтось взагалі тільки дискує. А я думаю, що обробіток цим культиватором на глибину 20-25, місцями 30 сантиметрів. Це є достатньо, більш ніж достатня глибина. Пишіть свою думку в коментарях на рахунок цього. Так, тут в цих бур'янах канал. А у нас задача не впасти в цей канал. Є в нас багато ділянок, на яких росте хвощ. Як ви з ним боретесь, напишіть. Можете його побороти чи ні? Кажуть, що допомагає глибоке рихлення. Хто може вже пробував, напишіть, чи щось допомагає в боротьбі з хвощом, чи ні. Останній прохід і дана діляночка готова. Весело працювати з цим агрегатом. Роботу видно.
3 метри захват. Декілька кружочків і видно роботу. Під'їжджаю до наступної нашої ділянки. 4 гектари. Зараз покажу для розуміння, якою я передачею роблю. Так. Тут трошки грязно. Так. Цей рычаг даємо на пониженні. Включаємо його сюди. І цим рычагом третю передачу. Передок. І погнав.
Все, діляночка підійшла до закінчення. Зараз буду ще заїжджати на стерню пшениці. Ми будемо її орати, але вона йде клином, дана ділянка, і щоб з плугом було простіше потім по прямій йти, сам клинчик вирівняю цим культиватором, а вже остальне все буде оратися. Заїхав на пшеничну стерню. Сюди йде поле гарне, рівне, а тут, бачите, на звуження. З цієї сторони широко, а тут прям вузько. Якраз цю вузьку сторону я зроблю культиватором, а пряму вже плугом будемо робити.
Бачите, як замішує солому. Непогано замішує. Звичайно, весною можуть бути проблеми з цією соломою, якщо йти звичайним культиватором. А якщо ще раз з цим піти, буде точно добре. Але побачимо, буде такий невеличкий експеримент. Бо на зиму по пшеничній стерні ми ще не працювали, тому буде така невелика діляночка експериментальна. Я далі працюю. На вулиці вже потроху починає темніти, тому буду завершувати відео. Підписуйтеся, далі буде більше цікавих відео. Всім мирного неба. Завершую відео.